Щонайменше одна людина загинула. Росіяни вдруге за день обстріляли Покровськ на Донеччині. В ОВА додають, ще дві людини отримали поранення. На цей раз окупанти поцілили у приватний сектор. Один будинок зруйновано, ще декілька зазнали пошкоджень. Нагадаю, вночі ворог випустив по області 11 ракет. 7 по Покровську і 4 по Мирнограду. У Донецькій ОВА наголошують, вся територія області небезпечна для життя і закликають місцевих евакуюватися. Кількість поранених внаслідок російських обстрілів Антонівки та Херсона зросла до 5, уточнюють в прокуратурі. Окупанти від ранку вкривають правобережжя вогнем. Так, вранці армія РФ запустила дрон з вибухівкою на Херсон. Внаслідок скидання боєприпасу у Дніпровському районі двоє херсонців у лікарні. В чоловіків діагностували мінно-вибухову травму. В одного з них ще й уламкове поранення ніг. В Антонівці з аналогічними травмами ушпиталили двох жінок. Йдеться про двох місцевих жительок 50 та 74 років. У старшої ще й уламкове поранення. У 50-річної пораненої контузія та закрита черепно-мозкова травма. У момент скидання ворогом вибухівки з дрона потерпілі перебували на подвір'ї. Додам, по обіді під обстріл потрапила ще й кіндійка на Херсонщині. Там постраждав чоловік. Росіяни вдарили по Харкову керованою авіабомбою, повідомили в ОВА. Це сталося о 3-й годині дня. Окупанти поцілили по околицях Харкова. Інформація щодо атаки ще з'ясовується. Крім того, низка вибухів пролунала й у Сумах. Інформації про обстріл немає. Тим часом начальник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко повідомляє, єдиний дим, який бачили сумчани, це наслідок загоряння гуму в одному з районів. На місці працює ДСНС. При поверненні спеки ситуація в енергосистемі може знову погіршитися. В Укренерго попередили про можливі відключення світла, якщо ж температура знову підніматиметься вище за 30 градусів. Про це, зокрема, йдеться у заяві очільника компанії Віктора Кудрицького. Мовляв, пошкодження енергосистеми України досі залишаються значними. Водночас Укренерго працює над збільшенням технічних можливостей для постачання електроенергії з Європи, зокрема з Польщі. На Запоріжжі спалили російський сонцепьок. Бійці СБУ під час розвідки на запорізькому напрямку зафіксували позицію системи ТОС-1А «Сонцепьок». На момент ураження вона була споряджена повним боєкомплектом та готова до нанесення ударів. Бійці зауважують, після яскравого феєрверка екіпаж зник разом з усією установкою. Варто додати, установка «Сонцепьок» є гордістю російського ВПК і досить рідкісною ціллю на фронті. Вартість такої установки – 15 мільйонів доларів.
Никуда нет, мама.
У Наташки в погреб пошли.
Удар по Морозовську. Сили оборони успішно атакували аеродром у Ростовській області. Йдеться в повідомленні Генштабу. Там розміщувалась ворожа ППО, авіаційна техніка та склади з кабами, якими росіяни рівняють із землею українські міста. Захисники уточнюють, дрони відпрацювали на відмінно, влучивши у склад авіаційних боєприпасів. Українські медіа з посиланням на власні джерела у розвідці інформують, йдеться про склад «Атлас» на Ростовщині. Відомо, що він забезпечує пально-мастильними матеріалами військові частини РФ та підрозділи окупантів, які дислокуються на тимчасово окупованій Донеччині та Луганщині. Російські ЗМІ пишуть, що уражені декілька резервуарів з ПММ. В результаті влучання дронів «Камікадзе» на території бази розпочалася масштабна пожежа. Також у Генштабі повідомили про атаку на низку нафтобаз та об'єктів зберігання пальномастильних матеріалів у Курській та Білгородській областях. В останній вгатили по нафтобазі Губкінська. Росіяни в соціальних мережах повідомляли про серію вибухів та займання на території нафтобази, а також про роботу систем ППО. Легіонери ГУР знищили схованки та укріплення РФ на кордоні з Сумською областю. На кадрах зафіксована робота операторів тактичної групи «Афіна» Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони України. Під ударом FPV-дронів виявлені схованки російських окупантів, а також їхні укріплення та військова інфраструктура. Польоти відплати тривають, написали розвідники. Росіяни намагаються просуватись у Вовчанську, інформує ОТУ Харків. Аби розширити зону контролю, ворог переміщує особовий склад, проводить наступальні операції у північній та центральній частинах міста. Наші бійці повідомляють, росіяни застосували важку вогнеметну систему ТОС-1А з району населеного пункту Шебекіно, йдеться у звіті угруповання. Водночас в районі села Глибоке противник провів роззосередження особового складу по бойовим позиціям та активізував проведення повітряної розвідки за допомогою безпілотників. Пекельні бої точаться і на Донеччині. Ворог не полишає спроб наступу на Покровськ. Крім того, росіяни вийшли на важливу трасу біля Вугледара. Ймовірно, спробують оточити ЗСУ в районі Нью-Йорка. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики вказують, що російські війська досягли своєї давньої тактичної мети. Вони таки вийшли на трасу О-0532, щоб перерізати українську наземну лінію зв'язку, яка з'єднує Вугледар і Костянтинівку, що під Донецьком. Також окупанти нібито просунулися у Нью-Йорку і Залізному. Аналітики не заперечують можливої спроби ворога щодо тактичного оточення військ ЗСУ. Росіяни обстріляли Слов'янськ на Донеччині. Як повідомив начальник МВА Вадим Лях, окупанти вгатили по околицях міста. Пошкоджена цивільна автівка. Загорівся торговельний павільйон та суха трава. Минулося без жертв. З окупації вдалося повернути ще 8 дітей. Усі перебували на лівобережжі, розповіли у Херсонській ОВА. Йдеться про 5 дівчат та 3 хлопчиків віком від 6 до 17 років. Нині вони разом зі своїми батьками знаходяться у безпеці, отримують необхідну медичну та психологічну допомогу. Зауважу, тільки з початку цього року на підконтрольну Україні територію повернули вже 162 дитини з Херсонської області.
Окупанти вночі атакували Вінниччину. Є влучання в об'єкт інфраструктури, повідомили у ДСНС області. На місці прильоту виникла масштабна пожежа. До ліквідації загоряння залучили два пожежні потяги від Укрзалізниці. Вогнеборці уточнюють, ніхто з працівників підприємства та цивільне населення не постраждали. У Миколаївській області внаслідок атаки дронів також спалахнула пожежа. РФ о пів на другу атакувала Березнегуватську громаду. Від падіння уламків спалахнули дві господарчі будівлі та суха трава на території приватного домоволодіння. Минулося без постраждалих та жертв. За словами голови Миколаївської ОВА, в регіоні цієї ночі знищили два шахеди. Усього ж силам ППО вдалося вполювати 24 ворожі дрони. Росія випустила по Україні 29 шахедів та 4 ракети, уточнюють оборонці неба. Трамп погодився на дебати з Гарріс. Попередньо їх планують провести 4 вересня в Пенсільванії. Це перша публічно оголошена дата дебатів Дональда Трампа та Камали Гарріс. Правила будуть схожі на правила моїх дебатів із Сонним Джо, до якого його партія жахливо ставилася, але з повною аудиторією, написав Трамп у своїй соцмережі Truth Social. Свою згоду Дональд Трамп озвучив майже одразу після того, як Гарріс набрала достатньо голосів делегатів для висування в кандидатки. Остаточно її мають затвердити на з'їзді партії. Сама ж Камала Гарріс поки офіційно не підтвердила інформацію щодо затвердження дати дебатів. Теракт у столиці Сомалі. У Могадішо загинули щонайменше 32 людини. Ще 63 дістали поранення, пише The Guardian з посиланням на місцеву поліцію. Повідомляється, що відповідальність за вибух узяла на себе група повстанців з Аш-Шабаш. Йдеться про терористичний рух, пов'язаний з Аль-Каїдою. Місцеві блогери і журналісти передають про перестрілки, що тривали у місті. Напередодні ввечері на пляжі Лідо терорист-смертник підірвав себе. Вказано, що цей район є популярним серед бізнесменів та чиновників. Смертник був нібито одним із нападників, які цієї ночі здійснили напад на один з місцевих ресторанів. Свідки розповідають, під час вчинення теракту на пляжі було багато людей. Той факт, що теракт збігся з цією ніччю, коли пляж є найбільш переповненим, свідчить про ворожість терористів до сомалійського народу, зазначив екс-прем'єр-міністр Хасан Алі Хайре.